Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Бригинець пише The New York Times: нападки на головкома Зе Ес У Залужного, який користується величезною популярністю у Збройних силах, змусили інших критикувати уряд та адміністрацію Зеленського. Його опоненти стверджують, що президент втручається у рішення військових та звільняє командирів без консультацій зі своїм військовим начальником. Колишньому президенту Порошенку нещодавно заборонили виїзд із країни, але аналітики кажуть, що за цим кроком стояло найімовірніше особисте суперництво. У результаті вони зійшлися на думці про необхідність боротьби з Росією та створення альянсів у Заході. Такі внутрішні таємниці не таємниця для Заходу, і це проблема для Банкової, бо шило стирчать з мішка. Аналітики видання Financial Times спробували розібратися, що відбувається між владою та опозицією. Суперечки між Володимиром Зеленським і його старими суперниками можуть погано закінчитися для військових зусиль країни, вважають аналітики Financial Times. Видання аналізує останні скандали, які спалахнули в українському політикумі. Як вважають британські журналісти, на тлі втоми від війни та зволікання союзників із військовою допомогою Україні. Зеленський і Кличко, Віталій Кличко, мер Києва та давній політичний суперник президента, заявив у п'ятницю першого грудня німецьким ЗМІ, що Україна за Володимира Зеленського котиться до авторитаризму. В якийсь момент ми більше не будемо відрізнятися від Росії, де все залежить від примх однієї людини, заявив Кличко, який, як вважають у Еф Ті, має президентські амбіції. Мер Києва говорив про наступ влади на місцеве самоврядування та концентрацію всієї влади в державі в одних руках та офісі президента. Він нагадував, що неугодних О П мерів міст звільняють, як це сталося в Чернігові. Це безпрецедентна публічна критика президента з початку повномасштабного вторгнення Росії і кульмінація особистого невдоволення серед старих опонентів президента, пише британське видання. Серед звинувачень Кличка на адресу президента Зеленського, між іншим, погана підготовка України до війни. Люди дивуються, чому ми не були краще підготовлені до цієї війни, чому Зеленський до останнього заперечував, що вона буде, або як росіяни могли так швидко дістатися до Києва, цитує українського політика Еф Ті. Зеленський відповів у неділю третього грудня, закликавши громадськість пам'ятати, що боротьба за долю України триває, і що вона ведеться не в соціальних мережах, не в політичних суперечках, не у сварках. На заяву Кличка про авторитаризм Зеленського також відреагував міністр оборони Рустем Умєров, який вважає її проявом боротьби за владу. Я думаю, коментарі мера свідчать про початок політичного сезону, заявив Умєров в ефірі каналу Fox News під час візиту до С Ш А. Зеленський і Залужний, крім політичного суперництва, минулого місяця вийшла на поверхню давня напруженість між Зеленським і головнокомандувачем Зе Ес У Валерієм Залужним, пише видання. Приводом стала колонка та інтерв'ю Залужного журналу The Economist, в яких він заявив, що ситуація на фронті зайшла у глухий кут. Він отримав швидку відсіч президента, який наполягав на тому, що слово «глухий кут» неправильне. Хоча пізніше він також визнав, що контрнаступ не досяг своїх цілей. Тоді Зеленський без повідомлення звільнив командувача сил спеціальних операцій Зе Ес У Віктора Хоренка, якого вважали Наближеним до Залужного. Водночас з'явилося припущення про можливу відставку і самого Залужного, зазначають аналітики F T. Це суперництво може мати політичне підґрунтя після того, як останні закриті опитування показали, що Залужний може бути сильним суперником Зеленського на виборах, якби вони відбулися зараз. Водночас сам Залужний про свої наміри йти в політику жодного разу не заявляв, наголосили у виданні. Рука Кремля, хоча багато хто вважає внутрішню боротьбу поверненням звичайної української політики. Дехто вбачає у сварках руку Кремля, пише F T. Спікер Верховної Ради України Руслан Стефанчук назвав суперечку між Зеленським і Залужним російською пропагандою та дезінформацією, заперечивши, що між ними є справжній конфлікт. Олександр Литвиненко, голова зовнішньої розвідки України, попередив минулого місяця, що Москва нарощує зусилля, щоб дестабілізувати Україну. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.